Слава Україні! Сьогодні у нас черговий благодійний захід, спрямований на підтримку Збройних сил України. Захід, що розпочинається вшануванням пам'яті загиблого боярчанина Даниїла Лисенка і всіх, кого ми втратили в цій клятій війні. Дуже шкода наш великий національний біль і наше велике національне горе, що кожного дня ми втрачаємо героїв країни, цвіт нації. Але разом з тим ми, цивільні, не маємо стояти осторонь. Ми маємо робити все те, що в наших силах. Ми маємо готувати, плести, ярмаркувати, робити все для того, щоб підтримувати наші Збройні сили.
Руйнівна ворожа сила розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині
Ціль цього благодійного ярмарку насамперед зібрати якнайбільше допомоги для наших Збройних сил. І друга ціль цього ярмарку – це показати, яка красива наша Україна. Великий козацький день – це день, коли ми хочемо показати всьому світу і насамперед собі, що ми, українці козацького роду, ми на своїй Богом даній землі. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє Навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане, за село і місто кожне помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України, ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.